Ви маленькі сонечка осяйні, посмішки веселі, у вас як промінці. Усім друзям посмішку надсилайте, тепла та радості бажайте. Діти, до нас на заняття завітали гості. Подивіться, хто це? Так, це ведмедик та їжачок. Наші друзі вирішили піти на прогулянку у парк. Вони каталися на каруселі, їздили на машинках, і у них із собою був фотоапарат. І вони все фотографували навкруги. Їм було дуже весело, і вони вирішили сфотографуватися удвох. Кого ви бачите на фотографії? Ведмедика та їжачка. Скільки всього друзів? Два. Правильно. Дітки, скажіть, що ви бачите? Машинки та ялинку. Скільки ялинок? Одна. А скільки машинок? Дві. Де зображено два предмета? Зліва чи справа? Зліва. А де зображений один предмет? Справа. Їжачок згадав, що він знає цифру 1 і поставив її біля ялинки. Чому? Тому що ялинка у нас одна, а цифрою 1 ми позначаємо предмети, яких по одному. А ведмедик приніс нам сьогодні нову цифру і поставив її біля машинок. Це цифра 2. Чому він поставив біля машинок? Тому що машинок у нас дві, а цифра 2 позначає предмети, яких по 2. Отже, сьогодні ми з вами знайомимося з новою цифрою, яка називається цифра 2. А оця цифра 2, в неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Отака, як бачиш, двійка. Давайте подумаємо, на що ж схожа циферка 2? Цифра 2 у нас схожа на каченя, на лебідя, так? А ще схожа на черв'ячка, який заховався у яблучку.
А якщо поглянути у дзеркало, що ми можемо побачити там, чого у нас є по два? Так, це очі. А ще що в нас є два? У нас два ока, дві руки, дві ноги та два вуха. Дуже часто говорять не два ока, а пара очей, пара вух, пара рук чи ніг. Пара – це два взаємопов'язані предмети, коли один без одного вони не можуть існувати. На ноги ми одягаємо шкарпетки. Їх дві – ліва та права. Їх це і є пара. А взимку на ручки ми одягаємо рукавички. Їх також дві, і це також буде пара. А зараз я пропоную вам зіграти дидактичну гру. Подивіться уважно, що є на смужці. Шишки. Давайте їх порахуємо, скільки їх. 1, 2. Отже, у нас дві шишки. Якою цифрою ми позначимо? Цифрою 2. 2. А на нижній смужці що в нас є? Горішок. Скільки горішків? 1. Отже, ми позначаємо цифрою 1. Що на верхній смужці? Зірочка. Скільки зірочок? Одна. Отже, ми ставимо цифру 1. А на нижній смужці у нас були сніговички. Скільки сніговичків? 2. Отже, ми ставимо цифру 2. Скільки машинок? Одна. Отже, ставимо цифру 1. А на нижній смужці були літачки. Скільки літачків? Два літачки. Отже, ставимо цифру 2. Молодці, дітки! Дітки, давайте пригадаємо, хто до нас сьогодні завітав в гості. Ведмедик та їжачок. З якою цифрою ми сьогодні познайомились? Із цифрою 2. А давайте пригадаємо, що ж у нас з вами є по 2.
Очі, вушка, руки та ноги. А як можна ще назвати це? Що це у нас пара, тобто цифру 2 іноді ще позначає пару предметів, пара рукавиць, пара шкарпеток. Молодці! До побачення!